Ну що ж, друзі, W G мені подарували три коробочки. Зараз ми їх відкриємо, подивимось, чи крутять стрімерам, чи не крутять. Давайте перевіряти разом. Поїхали. Поїхали. Перша коробочка. Вау! Синє! Охереть. Та ну, та ну! Танк, танк, та ну! Офігеть! Танчик! Вау! Та ну! Та ну, йо! Бля! Супер! Іван... <laughs> Іван вгадав. <laughs> А ви кажете, що стрімерам крутять. А ніфіга, ось вона правда. Всіх вітаю, всім привіт. Дивіться, ось моя статистика е, коробок, які задонатив я зі свого карману. двадцять вісім моїх з мого карману і п'ятнадцять мені подарували. Тут ми маємо Т Б Т, проєкт Луїс, Project Luis і Стрітсуху. Такі самі цікаві танчики. Тобто дві дев'ятки, одна вісімка, чотири три ді стилі, тринадцять сімсот п'ятдесят золота і двадцять днів преміум аккаунту. Це таке саме цікаве, що нас цікавить. Е, ну, ще, можливо, два три ді обвіси. Це все випало за сорок три коробки з... Е, вітання, Олександр, з мого карману. Тепер ми скидаємо статистику. Ось ви бачите, що відкрито нуль коробок. Емерсліп, вітання. І поїхали дивитись підгончик від W G, що він нам... Що нам ВГшники подарували. Найкращі. Найкращі в світі. Найкраща в світі компанія. Ви найкращі W G. Ви просто молодці. Ех. Ні, ну все одно красавчики. <laughs> Хеліко, вітання. Капець, nice дроп, Ото, красава. Друзі, ну, як ви зрозуміли, підкрутки не існує. І зараз я вам це докажу. З першої коробки синє світіння. Да-да-да-да. Дивіться, який стиль класний. Завтра ще двадцять вісім відкриєш. Поняв, поняв. Ну, коротше, ми будемо перевіряти теорію, чи реально простим смертним щось там вибити. Ну, типу, я її наче підтвердив свого карману, ви побачили, що вдалося три танки витягнути. Ну, тепер поїхали дивитись коробки. Всі, всі кажуть, всі кажуть, що ВГшні коробки кручені, там туди-сюди, стрімерам крутять. Ну, ось ми зараз з вами перевіримо, чи дійсно воно так. Я, до речі, до речі, мені треба зупинитись.
Е, щоб експеримент в нас вдався на сто відсотків, мені треба зупинитись на сорок третій коробці і зробити е, порівняння. Тому нагадайте чатик, будь ласка, коли там стопнутись. А нагадую, щоб була халява, потрібно всього лише вподобайочки протиснути. Стрімчик буде три-чотири години. Побачимо від вашої підтримки, активності. Е, збираємо протягом часу, цього часу під час стріму п'ятдесят вподобайок, одразу розіграш. Якось так, полетіли. Віталій, вітання. Ну а як же, Шалочко? Конечно. Коробасики. Привіт, Хеліху, вітання. Не пам'ятаю, чи привітався. Ні, ну якби з першої прям танчик був, це було би вообще прям... Це прям би вообще розрив був. Ну, ти ж, ти ж жартуєш, Алла, да? Капець, я не знаю, що, я щось був впевнений, коли... Коли синім засвітилось на першій коробці, щоб де танк, не знаю чого, щось якось так впевненість з'явилась. Мені вітаю, привіт, привіт. Тож подарувала компанія, що ти не пам'ятаєш, що тобі розказував? Коротше, гроші в тумбочці взяв на коробки. Ну, чатик, це ось ваші ті самі кручені коробки. От дивіться, ви всі кажете, там ниєте в чатах постійно, що стрімерам крутять, там оці коробки подарять туди-сюди. Так вони пусті, подивіться. З моїх... З моїх і то е, краще насипало. Як сьогодні казино крути. З моїх і то краще насипало. Іван, доброго вечора, привіт-привіт. Просто скільки, тринадцять цих було, да, чи дванадцять? І просто синя. Щоб я відкрила. Ну, пів ляма прикольно. Ну, але золото, звісно, поцінніше. Зараз такий фарм, що цих півляма можна за бій зробити.
Та по факту якась фігня. Я перепрошую, W G, я перепрошую вас. Я помилився. Ви найкращі. Ви найкращі мої. Е, да. Ви найкращі. Невже, невже це буде гарант? Якось сумно. З п'ятдесяти коробок можна було би і два танчика вибити. Є. Блін, якась це навіть звукова, звукова анімація навіть така. Домін, дякую за підтримочку. Навіть. Е, навіть е, звукова анімація якась була така, що зараз буде синє світіння, не знаю чого. Так мені здалось. Почув тебе, Артемчик. <laughs> Ваньок, вітання. Е, в чат пізніше писати. Дивись, он закріплений коментар маєш. Щоб був розіграш, нам треба зібрати п'ятдесят вподобайок під стрім. Тільки це робимо, одразу буде розіграш. Стиль на КС-ку, Домін. Ну, стиль, до речі, на КС-ку крутий. На РХМ-ку мені стиль сподобався, на Базіка, на КС-ку, на всі десятки, оці три нові стиля класні. А стосовно... Ну, на Кунзепанзера теж норм, тільки просто, ну, навіщо на Кунзепанзера стиль? Розіграша не буде? Буде, Артемчик, все буде. Треба піднатопити, ти не в ту сторону клониш. Публіку треба розкачувати, щоб вподобайки всі притискали. Ну, це сумно. Що в нас? Е... У нас, дивіться, двадцять шість коробок відкрито, і один три ді обвіс випав, і один три ді стиль. Ну, щось... А, ось можна, дивіться. Ось можна підсумки. Ну, танчик, танчик там третього рівня компенсація, один три ді стиль, е, і епічний, прям щоб з цікавого три ді обвіс. Ну, взагалі їх чотири, але... А, ну золото, дивіться, дев'ять двісті п'ятдесят. Не знаю.
Наступна танк. Ну, якась нас... Ну, одинадцять ще, і тоді, да, танк. У мене вже і так не вистачає на два танка. Чисто на один. Можеш себе не заспокоювати, поки що тобі фігня випала. Дякую за підтримку. Ви найкращі. <laughs> Артем, як каже Артемчик, дальше менше. Оце, оце по факту. Так, ну в нас... Постійно думаю, що буде синє. Дивіться, в нас по-любому зараз буде гарант через пару коробок. Можете в чат написати, який танчик випаде. Е, цей. В мене десятки не падали, тобто це буде або Базік сімдесят, або Крокодил, або Яга дев'яносто. От я не знаю, я хотів би, напевно, саме більше... Ну, не знаю, якщо один танк тільки падає зараз, то... То хрен я знаю, крокодила би хотів. Але вони реально знущаються. Ой, аби ти рації не мав, Іван. <laughs> Вони, я вам гарантую, от хто відкривав, мене зрозуміє. Володимир, вітання. Л- Володимирович, вітання. Е, вони підкрутили анімації. Мало того, що то, що ти бачиш анімація, здається, що зараз наче буде танк. Так що звукова анімація, вони просто, ось кожна анімація, воно... Ось, бачите, воно як з, з мікрозатримкою, і плюс звук такий йде, що наче як зараз буде синє. Е, Нік. Ну це да, це теж можна б так було. В моєму випадку сумно вийшло, тому що я мав отримати сто коробок. Е, мене пізно одобрили. Якби мене позавчора одобрили, я б отримав сто, ну а так отримав п'ятдесят, добре і щось. Але вже на майбутнє буду отримувати так, як усі. <laughs> Засуджую, Артем. Е, дивіться, це в нас гарант зараз.
Дивіться. І так, друзі, зараз ми будемо дивитись з вами подарунок від W G. W G закинули, дивіться, мені тринадцять коробочок. І поїхали відкривати, дивитись, що ж в них буде. Поїхали, перша коробочка. А, стрімер не тупий. <laughs> До гарантованої десять. <laughs> Та хотів для контенту там моментик зробити. Nice, оце да. Оце момент получився. <laughs> Ви це не бачили, виріжемо. Да, походу гарант, ну. Василь, nice тобі насипало. Капець. Якісь просто, просто пусті. М, Наверно, це норм. Не знаю. Вітаю, шановна Анастасія. Привіт, привіт. Три. Зараз буде... Зараз. Ігор, треба п'ятдесят вподобайок зібрати під стрім. Да, всім, всіх зі святом, до речі. Все, дивіться, робимо контент зараз. Ну що ж, друзі, W G мені подарували три коробочки. Зараз ми їх відкриємо, подивимось, чи крутять стрімерам, чи не крутять. Давайте перевіряти разом. Поїхали. Поїхали. Перша коробочка. Вау! Синє! Охереть. Та ну, та ну! Танк, танк, та ну! Офігеть! Танчик! Вау! Та ну! Та ну, йо!
Бля, супер! Іван. <laughs> Іван вгадав. <laughs> Ура! З першої коробки! Дякую, дякую, W G. Сюда Ванга. З першої коробки, бачили, танк впав. G T, вітання, привіт. <laughs> Ну ладно, там всі танки хороші. Апарат потужний сто відсотків. Хороший. А, і, і Домін казав теж, да? А, на нього найвищий шанс був. Щас тобі покажу, Алексія, як вони знають. Все, пішли. А, бляха, чого ж ви не нагадали? Я забув підсумок на сорок три, на сорок третій коробці зробити. Ну, сто відсотків порівняння не вийде. Тепер десь дев'яносто відсотків буде порівняння. Друзі, судіть самі. За сорок три, нагадаю, за сорок три коробки, які я відкрив з свого карману, так скажем, мені випали три премтанки, один восьмого, два дев'ятого за сорок три і тринадцять тисяч золота, тринадцять сімсот, чотири три D стиля і чотири три D обвіси. Тепер ми відкрили п'ятдесят подарованих коробок від W G, і всі говорять, що стрімерам крутять. Всі говорять в чаті, і не треба цього сперечатись з цим, не погоджуватись. Тепер дивимось, на сім коробок більше, ніж я свого карману відкрив, п'ятдесят. Маємо один танк гарантований, один гарант тільки, це просто капець. Е, шість три D обвісів, ну зато двадцять тисяч золота. Ну тут виходить в нас на сім тисяч золота більше. Ну там менше, шість копійками, ну візьмемо сім тисяч. Один три D стиль, бо вже інший вибив. Ну і якось так. А ви кажете, що стрімерам крутять. А ніфіга, ось вона правда. Дякую за перегляд.